Більшість із того, що тут виставлено, не мало б продаватися. Сталін, Ленін та бюсти інших радянських правителів підпадають під закон про декомунізацію. Торговці хвилюються, що це зашкодить їхньому бізнесу.
Предмет антиквара, это же не является тем, то, что мы отстаиваем или мы
Це предмет антикваріату. Це ж не означає, що ми виступаємо за те минуле. Ні, ми за майбутнє.
нет, мы за будущее.
Юстині Кравчук стільки ж років, скільки її державі. Вона народилася лише за кілька днів до незалежності.
Коли я бачу там якісь радянські пам'ятники, вони в мене не викликають якихось особливих емоцій, чи то там травматичних спогадів.
Тут колись стояв Ленін, засновник Радянського Союзу. 2 роки тому, після понад 2 десятиліть незалежності, мітингувальники знесли статую під час протестів на Майдані. Рівно 25 років тому український парламент проголосив незалежність України. Левко Лук'яненко написав акт проголошення незалежності. Оригінал рукопису він досі зберігає у себе вдома. Український дисидент переконаний, треба позбавлятися радянської символіки.
Що я потім вирішив заламінувати. Через те, що вона завдала найбільше зла Україні, ну от вирішили почистити українську землю від слідів комунізму.
Юстина критично ставиться до декомунізації. Каже, лише зміна кольору радянських зірок на жовто-сині не вирішить проблем.
Коли люди борються з якимось радянським культурним спадком, це аж ніяк не вирішує проблему російського імперіалізму в сучасності.
Росія анексувала Крим 2 роки тому. На сході України збройні сили і волонтери воюють із проросійськими сепаратистами та регулярними частинами армії РФ. Ці кадри знято спостерігачем ОБСЄ. Країна була довгий час поляризована.
Всі 25 років це була боротьба між двома силами. Одні хотіли справжньої незалежності, розширення самостійності, незалежності, а інші хотіли повернути Україну під владу Кремля.
Як і багато молодих українців, Юстина брала участь у протестах на Майдані. Режим проросійського президента Віктора Януковича було повалено, і країна почала зближуватися із Заходом. Україна намагається втілювати реформи, хоч і не все йде гладко, передусім у боротьбі з корупцією. Легко було лише позбутися комуністичних символів.